Щасливу людину впізнаєш здалеку. Вона заряджає оточуючих своїм позитивом і з впевненістю дивиться у майбутнє, оскільки точно знає, чого хоче. А ще краще, вона знає, що в неї все вдасться, так як треба. Пропонуємо послухати вам секрети звичок щасливих людей і взяти його на озброєння. Можливо, саме завдяки йому вам стане набагато краще. Щасливих людей зовсім не цікавить, що думають про них інші. Їх підхід дуже лаконічно окреслила Коко Шанель. Мені все одно, що ви про мене думаєте, тому що я про вас не думаю взагалі. Ви робите те, що вважаєте за необхідне. Можливо, ваші дії виявляться помилковими, але це ваш досвід, і він безцінний. Всі поважають незламних, впевнених у собі людей, які мають чітку життєву позицію. Це не означає, що такі люди не помиляються, але це означає, що вони ніколи не оглядаються в пошуках схвалення чи осуду. Навчіться бачити ситуацію зі сторони. Ніщо в цьому світі не буває однозначним, тому дуже корисно вміти зберігати нейтралітет. Іноді це дуже складно. Китайська мудрість стверджує: правильно чинить той, хто спостерігає за своїм життям відсторонено, як мавпа, яка сидить на дереві, спостерігає за сутичкою двох тигрів. Якась частина нас повинна залишатися такою мавпою, що дозволяє нам приймати правильні рішення і не витрачати сили там, де не варто в'язуватись у бійку. Ні про що не шкодуйте. Втрачені можливості, кохання, яке так і не відбулося, зрада друзів – все це не вартує нашого часу та енергії. Жаль за втраченим не повинен тривати більше 5 хвилин, стверджує американський психолог Олаф Майнер. Навчіться дякувати. І йдеться тут не про чергову вдячність, а про ту, що йде від щирого серця. Щира вдячність здатна перетворити наше життя на справжнє чудо. Справа в тім, що коли ми дякуємо, ми фокусуємося не на тому, чого у нас немає, а на тому, що є. А подібне, як відомо, притягує подібне. Будьте вдячні і дякуйте навіть за те, чого не трапилося.
Зберігайте відчуття новизни. Досягнувши чогось, ми, як правило, радіємо цьому зовсім недовго, а потім відчуття новизни нас покидає. Але за нього потрібно вчепитися руками і ногами. Запам'ятовуйте моменти свого тріумфу. Радісні події повинні стати генератором ваших майбутніх перемог. Тому постійно викликайте у пам'яті і знову переживайте всі відтінки щасливих емоційних станів. Ставити перед собою нові цілі і досягати їх – це прекрасно. Але дуже часто в гонитві за тим, чого не маємо, ми не встигаємо сповна насолодитися тим, що вже є. Саме це і робить нас нещасливими. Вмійте посміятися над собою. Іронія – прекрасна якість, але якщо людина може бути іронічною в ставленні до самого себе, вона невразлива. Психологи переконані, що саме самоіронія – найбільш достовірний критерій розвинутого інтелекту. Здатність щиро сміятися над самим собою притаманна тільки сильним духом та розумом людям, які не бояться жодних стереотипів та упереджень. Вона напряму пов'язана з радістю та оптимізмом. Живіть у відділі сьогоднішнього дня. Так просто і геніально сформулював одну зі звичок щасливих людей американський психолог Дейл Карнегі. Люди, які живуть під тягарем минулих помилок та негативного досвіду, з одного боку, і під страхом пережити провал у майбутньому з іншого, не живуть взагалі. Ніколи не припиняйте навчатися. Книги, подорожі, нові хобі, іноземні мови, бажання пізнати цей світ і ніколи не переставати дивуватися – це ще одна чудова звичка щасливих людей, тому що саме вона допомагає їм реалізувати себе. Ніколи не заздріть. Ми звикли порівнювати себе з іншими і співставляти свої успіхи з успіхами оточення. В здоровій конкуренції немає нічого поганого. Втім, найчастіше вона переростає у відчуття незадоволеності самим собою та заздрості до людей більш успішних. Проте на світі є тільки одна людина, з якою ви можете себе порівнювати. Це ви самі у минулому. І якщо сьогодні ви зуміли стати хоча б трішечки кращими, ніж вчора, значить ви переможець і можете заздрити самі собі.
Правильно вибирайте друзів. Роберт Грін у книзі «48 законів влади» пише: «Чужі страждання і нещастя можуть стати для вас згубними. Емоційні стани настільки ж заразні, як хвороби. Вам може здатися, що ви чините благородно, допомагаючи нещасній людині. Але дуже часто нещасні самі накликають на себе біди і можуть так само накликати їх на вас. Дуже важливо відрізняти людей, які дійсно потребують допомоги, і тих, які своїми діями, думками і поступками раз у раз викликають біду на свою голову. Найнебезпечніший і найбільш заразний тип людей – це люди, які завжди всім незадоволені і звикли вважати себе постійними жертвами. Біжіть від них, як від чуми. Спілкуйтеся зі щасливими, і вони заразять вас щастям. Спілкуйтесь зі щедрими і станете такими само. Якщо ж ви сумуєте, шукайте людей життєрадісних.